Так, я включил видео. Вот, так, чтобы было видно тебя и меня. Да? Давай поговорим. Як тебе звати?
Марго.
Марго, а як тебе прізвище?
Войчак. Марго Юрьевна.
Марго Юрівна Войчак, да? Скільки тобі років?
6.
6 років. І ти ходиш в перший клас.
В.
Перший? Да? Тобі подобається в школі? Да? Ну говори, а які у вас там уроки є?
Англійська, письмо, буквар, математика,
Фізкультура?
физкультура, ну это
Що?
ну это отдельный урок. Отдельно.
Окремо, да? А якісь там співи є у вас, малювання, щось таке?
Ну, урок, ну, у нас є кімната, ми там займаємось співом.
Добре. Зараз у нас жовтень 2025 року, да?
Угу.
Угу.
Я хочу лето.
Ти хочеш літо? Да, зараз у нас осінь. Скажи мені, будь ласка, а ти після школи ходиш на якісь заняття ще, да?
Ну, можно, ну, у меня, может, мы не каждый день, мы просто бабушка меня забирает, и мы идем на гимнастику с моей сумкой, с рюкзаком.
Угу, добре. А ще ти ходиш куди? Крім.
Ну, меня мама забирает из гимнастики, а еще я хожу на подготовку в школе.
Угу.
Я вчера ходила.
Ай. Молодець. А ще, я так знаю, в тебе є малювання, да?
Малювання, да. А ми його не кожен рок.
Угу. Не кожен раз. Угу. Добре. Тобі подобається в школі?
Угу.
У вас там скільки діточок в класі?
Где-то 6. Либо 6, либо 11.
Дітей? Ні, у вас там більше, у вас там 30 чоловік в класі.
А, ну да, точно.
Да.
37.
У тебе є вже банківська карточка, да? Ми тобі зробили. Розкажи, що ти з нею робиш?
В школе растрахалась.
В столові, да?
Да.
Коли купляєш собі сніданок.
Но у нас там не очень вкусно готовят.
Не подобається тобі?
Не, как там по-старому там готовят.
Угу, ясно.
Ну, кроме буряка.
Добре. Ну скажи мені, у тебе є сестричка?
Ева.
Єва? Старша.
Старшая, может быть, 12-й класс уже пойдет.
Ну, вона ходить насправді в 10 клас.
Да. 10 В.
Угу. 10 В.
Да, а я перший В.
Да. Да, і вона ходить в І вона ходить в школу в Івано-Франківську, да?
В, В. В, В. Посмотри, В, В.
Угу.
<laughs>
Вона ходить в школу в Івано-Франківську, да?
В, В.
Да, ВВ.
В, В.
В Івано-Франківську, да? Понятно. Добре. Ким ти хочеш стати?
<laughs> Доктор.
Ні.
Стоматологом хочу.
Стоматологом? А чому ти хочеш стати стоматологом?
Потому что мне нравится, когда мне лечат зубы.
Але стоматологи лічать зуби теж. Лікують зуби, да? Тобі подобається, коли лікують.
Ага.
Угу. А в тебе є знайомі стоматологи?
М?
В тебе є знайомі стоматологи?
Пока что нет.
А Антон? Антон же твій знайомий? Стоматолог, да?
Просто мне чуть-чуть любопытно.
Угу. Добре. Тобто ти хочеш стати стоматологом, да? А ще ким? Ти мені вчора розказував, що ти хочеш стати поліцейським.
Ну, хочу, но только мне не нравится бегать так очень быстро за... Я передумала им быть, я буду стоматологом.
Угу. Понятно. Добре. А що ти хочеш собі передати, коли ти будеш доросла? Що би ти хотіла собі передати?
Много-много друзей.
Щоб у тебе було багато-багато друзів, да?
Да.
Ну, от коли ти будеш дивитися це відео там через декілька років, ти будеш згадувати, яка ти була, да? І будеш бачити, що ти собі передавала, який привіт, коли ти була маленька.
Мгм.
Добре, скоро у нас Миколая, він тобі принесе якісь подарунки.
Часы электронные.
Да, годинник електронний. А потім Новий рік.
Как у тебя?
А потім у нас буде Новий рік.
Чтоб тебе... Алло, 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 алло.
Добре. Як ти сильно любиш маму?
Ну, иногда она меня ругает, я стаю очень сильно злой, и мне не хочется ее цёмать, там, обнимать. А когда уже наступает завтра день, то я ее уже хочу поцёмать. И забываю про этот день.
Хорошо. Добре. Ну, вона тебе любить дуже сильно. І за тебе переживає, да?
Да, она любит.
Добре. Хорошо. Ще у нас поламалась машина, да?
Да, она плохо.
Ми зараз. Угу. Ми зараз її ремонтуємо, щоб її відремонтувати.
А назад мы ехали на поезде, мне было жарко, некомфортно, но я могла спать дольше.
Угу.
А мы ехали минут где-то 30, да, папа?
Да. Угу. Ми довше їхали. Ми ввечері сіли на поїзд і зранку тільки приїхали. Але в цілому було досить непогано. Ми виспались, да?
Я не выспалась.
Ти не виспалась? Я виспався.
Я не выспалась. Просто ты дольше спала, я просто ночью просыпалась с мамой.
Добре. Ясно. Що ти?
Меня вот тут пекло, у меня аллергия.
Угу. В цілому ти блондинка у мене, да? З синіми очима. О, да? Вон тут видно.
Нет.
Видно.
Нет.
Якого кольору в тебе очі? Покажи.
Не.
Сині.
Сын, а у тебя?
У мене теж. У мене теж сині.
Тоже.
Ну от, така ти маленька. В 6 років. Моя любима, не показуй. Не показуй язичок. Зубки, бачу, в тебе повипадали два клика. У нас випали, да? Нещодавно. І якраз ці зубки мають тебе вирости.
У меня в школе выпал один вот этот клык.
Угу. Угу.
С левой стороны.
Нічого, виросте. Добре. Молодець. Все. На цьому ми скажемо пока і будемо записувати потім ще пізніше якісь інші інтерв'ю, да?
Может, завтра увидимся.
Може, завтра увидимося.
Если завтра не будет дождя, потому что сегодня его не было.
Добре. Передай привіт. Пока.
Пока.
До зустрічі. Пока.